Сонячний ранок — це дуже приємно. Потрібно трішечки попрацювати. Знімати дуже незручно однією рукою. Ну і взагалі важкувато мені це все робити, але потрібно. Ось мій об'єм.
День всім людям. Я вам трішечки відкопала цієї порослі, але ще її дуже багато. Зараз у мене усі ще на дистанційних уроках. Зберу 2 відра бур'яну. Менший сину 2 години буде перерва 20 хвилин, розімнеться, сходить, віднесе до смітника. От такі от справи на сьогоднішній момент. На цей момент, здається, було 2 повітряні тривоги. Одна загальна, вночі ще і вдень одна, здається, була. Інколи навіть не пам'ятаєш, що там відбувається. От. Хочу якось привести до ладу оцю яблуньку та он ту грушку. Не знаю ще, як їх в тому році і восени не було можливості цього всього зробити. А зараз і шкода, чи навпаки.
Там у нас в планах зробити яму.
Зараз потрібно прибрати зайві гілки.
От отак якось це прибереться, звісно. Полуничка трішки розрослася. Ну, це ні про що, так кажучи.
Он випрала декілька речей, 2 простирадла, кип'ятила. У мене ручна машинка маленька та машинка-автомат ми беушну люди продавали хату, розпродавали, придбали, але ще вона не встановлена. Поки що так, бабусиними методами. І, до речі, мені вони подобаються. А тепер хочу, щоб вона просохла, бо ввечері хочу зробити мангальчик і насмажити трішечки м'яса.
На обід у нас суп з гречкою, а запіканка з борошном зеленої гречки.
А зараз буду робити запіканку.
Цукрозамінник у мене. От. Ну, ось таке м'яско у мене вийшло.
Продовжуємо працювати.
Всім смачного і гарної ночі.